Я хочу бути гімнасткою. Ні, не будеш. Все, я форму тобі зі школи заберу. Бо тому що ти не маєш бути обов'язково гімнасткою. Мені треба іграшки побавитись. Іду я іграшку брати. Малишка, куди ти йдеш? Мій подарок появився. Мама, дивися подарок. Гей! Ти куди взяла того подаруночка? То мій подарок. Все, я зараз тобі заберу. То не твій подарок. То твоєї сестри буде. Скоро буде. Я зараз то заберу. Ліл. То не твій подарок, поки ти не забрала того подарка мого. То ми будемо дарувати твоїй сестричці, коли вона народиться. А ти будеш вже доросла. Як так я. Hello. Hello, Ліл. Маєш підростити. Все. Тут будь. Без 20 років стане вона велика. Так? Вона підросла? Ой, чого я така підросла? Тому в одязі. Чи то точно я? Зараз іду дома. Чи то точно я? Та то ти, тільки ти підросла, бо ти зійшла 20 років. І ти через то підросла. Я хочу бути гімнасткою. Не можна тобі гімнасткою. Все, я йду форму забрати, бо тому що та гімнастка. Все, я форму забрала. Мені цікаво книжку почитати. Як то мама забрала форму? Я ж тобі сказала, що ти не будеш гімнасткою. Не можна тобі такою бути. Жило було coconut. You have no, no, wait, wait. Stop it you now. Wow, it's Honey Licious. Мою маму звати Гані Лишес. Чи ти точно є Гані Лишес? Та. Зараз я заберу книжку. Сьов! Не можна тобі книжки.
Я знову гімнастка. Юху, юху, юху. Ти ж. Ай.
Амі.
Мені хочеться гімнасткою. Hello! Я ж тобі казала не бути гімнасткою. Бо тому що ти падаєш. Ти не навчилася бути гімнасткою. Як доросла станеш, будеш собі робити гімнастки. Я тобі не буду допомагати. Зараз ти виростеш, я тікаю від тебе. Плюс 9 рочків 8 і 50. Ку-ку, я так можу. Що ж виросла? Юху! Юху! Я тобі більше не буду допомагати. Ой, все, я так хотіла бути маленькою. Ой, мама посварилася, що вона не буде мені допомагати. Ой, як то так така мама? Ой, я зараз так паду, я така гімнастка, що ж не можу.